Доброго дня, шановні українці, з вами мандруючий монах брат Єгор. Продовжуємо роботу на кладовищі міста Сокиряни, старому мікрорайону Свирилівка. Перед вами пам'ятник, назву його унікальним, дерево життя. Я вже знімав на єврейському цвинтарі дерево життя. А цей пам'ятник дерево життя є і на православному цвинтарі. тисяча дев'ятсот двадцять другий рік. Бачимо надпис. Подивіться, дуже цікавий археологічний пам'ятник. Дерево життя називається. Ось ці речі, такі якби збоку, вони означають померших членів родини. Пам'ятник називається Дерево життя на православному цвинтарі міста Сокиряни, мікрорайон Свирилівка.